Звичайно, конкуренція здорова.
А яким значком? А, а яким значком? Крестиком чи, чи птичкою?
Що маєте бажання? Головне, щоб напроти кожного одного з двох ви поставили свій голос. Нелегко нам сьогодні, звичайно, тому що обидва претендента заслуговують.
Ну, дуже би добре було, ну не знаю.
Важко, важко сьогодні обрати, я кажу, що.
Тищука тяжко замінити, то есть, да, Тищука важко замінити як режисера, то сто процентів. То такого режисера знайти дуже.
Конечно, конечно, конечно. Треба зберегти посаду головного режисера, дати йому права заступника директора по творчій якійсь там.
Так.
І щоб він мав, і щоб він мав железний
І є, як заступник.
Більше прав,
авторитет і,
Так.
ти, ти,
і,
Але, але він, але він
ти
і, і владу.
свої схему розповів, що він є, відповідає і за режисуру, і за
А так він, якщо він буде хоче займатися господарськими справами, отак от з такими заботами, щоб він мав час поставити, поставити якусь виставу, е, ну, таку класну, не буде у нього часу, не
Ну.
Ну, Юрій свою
зможе.
Просто Тищук ще не розуміє, що таке адміністративна і господарська робота.
Ну, людина займається творчістю.
То, да, він творча людина.
Як кажуть, головне бажання. Бажання в нього є. Це дуже добре, але, звичайно, має
Да. Але він туди в творчості потеряє.
Та звичайно.
Він би се видів, що тут лопне труба, та директор там не при чому. Там є.
Ага.
А що таке наші заступник?
Кілька разів треба майстрам самому поясняти, як це то робить.
Ні, Оля, Оля, а ще знаючи наших заступників, да? Він каже, заступник буде то робити.
Да, да. Ага. Да, робити.
А ти казала, що це чекав теж.
Сьогодні директора ніхто не слухає, а заступника тим більше.
Так, да, да, да.
Так то воно так. Кожен має, мають робити свою роботу, на то бажання.
Да, точно не зможемо то все організувати.
Конкурсна комісія така серйозна.
Це дуже сьогодні відповідально і серйозно.
Да.
Дійсно. І помилок тут не має бути ні в якому разі.
Добре, що не треба цілу ніч лічити голоси.
Да, да, да.
Да, то, то добре, що лише пару хвилин, а не два.
І, і що світло не гасять.
Зараз вони зроблять.
Добре, і добре, що світло не гасять.
І не треба вставати людей.
А до речі, минуло на декілька хвилин вимикали світло.
Ну, а як же?
Вже, вже вимикалося
А, да.
Звичайно.
тепер вдень видно і так.
А ми ж, а ми ж так технічно недосконалі, що її не можна виключити світло.
Один.
Що будемо робити, кількість однакова кількість буде і там, і там.
Будемо знову оголошувати конкурс і засідати.
Голова комісії вирішує тоді.
Ага, а голова комісії теж.
Ну, згідно закону, це ми маємо засідати два засідання, це є рекомендації для начальника відділу культури, а вже начальник приймає рішення.
А, ага, а, але начальник не голосує, голова.
І це лише рекомендації. Начальник голосує, тому що голова, але це рекомендації для відділу культури, який приймає рішення і наказом приймає на директора.
Угу.
Ми сподіваємося, що все буде добре.
Тому, не знаю, напевно, думки розбігатися будуть, тому що дійсно дуже на претенденти заслуговують.
Оце, наприклад, би Варварську поставив головним режисером. І вон, да.
А ви голова
Ясно. Ви готові?
А я туди
Так.
Та всі може
куди?
А ти будеш у мене заступником
участь, хоча
Ти ж мене любиш.
по розпространенню, по розпространенню культури.
ні. Шановні члени комісії, хвилиночку уваги. Е, дозвольте, голова комі...
Отож, за,
лічильної комісії Тетяна Туряниця зачитає зараз.
за підсумками підрахунку голосів, поданих за кожного з кандидатів, перший Глеба Юрій Федорович – сім голосів, Тищук Євгеній Віталійович – два голоси. Кількість членів, які не підтримали жодного з кандидатів, немає ну, голосів. Тож попрошу, отже,
Отже, отже,
Щиро дякую. Отже, згідно підрахунків голосів, ми розуміємо, що переможцем у даному конкурсі є Глеба Юрій Федорович, який, дівчата, скільки, якщо я не помиляюсь,
ми повинні зібрати ваші підписи.
сім.
має сім голосів. Отже, шановні члени комісії, я пропоную проголосувати за наступне рішення. Рекомендувати відділу культури призначити директором, художнім керівником Мукачівського драматичного театру Глебу Юрія Федоровича. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за. Я щиро дякую вам за роботу. Будь ласка, підпишіться, всі залиште свої підписи. Після чого, я думаю, ми обов'язково запросимо претендентів і оголосимо результати.
Да. Ну, хай працюють, хай всі працюють, щоб все було добре.
Ну, нехай так, що все лишається дійсно так в силі, і на місцях, і на роботі.
Ну, єдине, що трішечки, можливо, якось докласти зусиль таких організаційних, щоб переконати Євгенія Віталійовича все-таки взяти посаду головного режисера. Тому що щось мені подумалося, щоб він якось так, ну, можливо, він патріот Мукачева, але щоб в такій ситуації трошки...
Ні, справа в тому, що посаду то, е, скасовують. Ну.
Але Юрій Федорович означив, що він пропонує йому пустити.
Юрій Федорович зауважив, що вони допрацюють, так як Юрій
Треба, за- да, треба зберегти посаду і додати йому повноважень.
Більше зміни штатні.
Повноваження.
Так, оце важливо, тому що якщо він буде тільки просто лавкою...
Щоб він був головний режисер та перший заступник директора. Так, знаєте, що.
Так, от якраз я от, тому що, да, от, скажімо, Євгеній Віталійович передбачає посаду заступника, і якщо...
А що тут два підписи? Ага, ясно, да, да, да.
Ні, ні, то далі йде.
Може, ми би таку рекомендацію внесли, щоб все-таки, да.
Я думаю, зараз ми запросимо їх і ми обов'язково це озвучимо в протоколі, ми це зафіксуємо.
Вони на вони на десяту.
І я думаю, якщо вже директор, то він прийматиме таке рішення.
Це вже не працює ці лампочки, чи працюють?
Е, не мало би працювати. Ми просто робили свою роботу, але воно працює просто без звуку, напевно.
Вони на десяту. На екскурсії.
У нас все відкрито, тому можуть працювати всі.
Да.
Запрошені були сьогодні засоби масової інформації, будь-хто мав можливість долучитися до нашого засідання і взяти участь у ньому. Нічого не скаже. Запросіть, будь ласка. Шановні претенденти на посаду директора художнього керівника Мукачівського драматичного театру, підходить до завершення наше засідання. Шляхом таємного голосування було прийнято рішення про те, що е, комісія рекомендує відділу культури призначити на посаду директора художнього керівника новоствореного закладу Мукачівський драматичний театр Юрія Федоровича Глебу, е, як такого, що успішно пройшов конкурсний відбір. Я щиро дякую всім за увагу, але, чесно кажучи, сьогодні було дуже важко приймати рішення, і членами комісії було озвучено десь пропозиції або рекомендації до вас, Юрій Федорович, так як до керівника, якого обрали е, шляхом конкурсу, що все-таки головний режисер е, Євгеній Віталійович Тищук, надати йому перевагу в тому, аби він е, приймав рішення, аби він займався і продовжував займатися цією справою, або ж ввести в штатний розпис заступника, е, не заступника, а першого заступника або головного режисера. Людину, яка і надалі би займалася цією творчою діяльністю.
Це, е, перш за все, е, бажання, це перш за все бажання Євгенія Віталійовича. За два е, оці місяці, так, це принципова його була позиція, я вже вам озвучив її, це не моя зараз якби, е, витівка.
Це принципова позиція була.
Е, Це його, ми попрацюємо разом, попробуємо знайти шляхи. Я е, е, люблю знайти порозуміння в співпраці. В мене немає особистих ні до кого претензій, я люблю роботу. І коли людина переживає за театр, переживає за його імідж, професійно і знаючи веде свою справу, а Євген Віталійович є саме таким освіченим, досвідченим і творчим, я Однозначно, і, і побажання комісії, і моя власна пропозиція вже давно була на це налаштована. Я сподіваюся, що два місяці оцей випробуваний термін цю ситуацію вирішить позитивно. Сподіваюся.
Щиро дякуємо вам за участь, вітаємо вас, бажаємо в
Вітаємо вас.
Спасибі велике.
подальшому саме головне здоров'я, бажання, можливостей працювати і завжди розраховувати на підтримку.
Спасибі.
Вітаємо.
Я, я щиро дякую за довіру і ще раз говорю, буду опиратися максимально на існуючий, досвідчений і освічений склад театру.
Щиро дякую всім за участь. До зустрічі.